Вітаю, благодаті, мир вам. Ласкаво просимо до програми Євангельської церкви «Христос живий» у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Для всього світу через нашу місію Global Grace Missions. Я хочу розпочати цю програму, привітавши всіх благодаттю і миром від нашого Господа Ісуса Христа та побажати щасливого Нового року. Щасливого Нового року! Сьогодні ми розпочинаємо першу неділю двадцять двадцять шостого року під впливом надзвичайного руху, який відбувся під час святкування Нового року з тридцять першого грудня на перше січня. Ми перебуваємо під завітом із Богом, під Божим баченням, під пророчою силою, яка керуватиме дві тисячі двадцять шостим роком. Я апостол Мігел Анджело, і хочу поговорити з тобою про деякі важливі кроки, які ти маєш зробити, щоб цей рік справді став великим і чудовим у твоєму житті. Апостол святий Павло, пишучи до церкви у Філіппах у третьому розділі з тринадцятого вірша і далі говорить: «Брати, щодо мене, я не вважаю, що вже досягнув, але одне роблю, забуваючи те, що позаду, я прагну до того, що попереду». Можливо, саме зараз настав той великий момент, коли ви відкриєте своє серце Господу Ісусу Христу, Його безпомилковому, непогрішимому Слову, яке містить настанови для всіх сфер життя, і сьогодні особливо думаючи про двадцять двадцять шостий рік. Отже, якщо ваш новий рік почнеться саме там, де дуже вдало і щасливо закінчився старий, це не буде добре, бо ви так і не залишили минуле позаду. Я знаю людей, які кажуть мені: апостоле, кожен новий рік – це просто ще один рік з моїми боротьбами, труднощами, перешкодами, війнами, це лише повторення. Але я хочу вам сказати, січень настає, календар змінюється, але для багатьох людей, як я вже казав, життя залишається таким самим. Не тому, що Бог не робить абсолютно нічого нового, а тому, що серце все ще міцно прив'язане до вчорашнього дня, до минулого. Січень – це не просто новий місяць, це запрошення від Бога переосмислити життя для нових початків. І подивіться, як апостол Павло говорить у Филип'янам три тринадцять. «Брати, я не вважаю, що вже досягнув, але одне роблю». Тобто Павло каже, що має бути дія, Має бути рішення. Це не просто перегорнути сторінку календаря. Він каже, одне я роблю. Тобто новий календарний рік починається не з простої календарної сторінки, а з певної важливої дії. Ще раз повторюю, Павло підбадьорює церкву, підбадьорює филип'ян. Моє життя, твоє життя, наше служіння. Він каже, одне я роблю. Він не каже, о, я просто протягну ще один рік, я спробую, я зрештою просто намагатимусь вижити. Ні, він каже, я роблю одну річ. Тобто зосередженість на новий рік, за словами Павла, починається з того, що ти робиш одну річ. Одну річ я роблю. Отже, він говорить про фокус, про напрямок, про духовне рішення. Одну річ я роблю. Є люди, які нічого не зробили і нічого не зроблять, просто підуть за течією. Багато людей увійшли в січень втомленими, перевантаженими, стурбованими, тому що несуть на собі тягарі попередніх років. Багаж минулих років, що накопичився, іноді це може бути провина, глибоке розчарування, страх або ж образа. І, мої дорогі брати та сестри, неможливо рухатися вперед у новому році, тримаючись за старий рік, за його тягар та спогади. Уявіть собі когось, хто намагається піднятися сходами, несучи коробки, рюкзаки, наповнені старими, зламаними, важкими речами. Проблема не у відсутності сили, а в надмірній вазі, і людина не може рухатися вперед. Так само і в духовному житті. Перш ніж піднятися, перш ніж рухатися вперед, потрібно відпустити. Одна проста річ. Тож той, хто входить у новий рік, несучи старий, не може рухатися вперед. Отже, Павло сказав, одна проста річ, забуваючи те, що залишилося позаду. Павло каже, я забуваю те, що залишилося позаду. Це умова sine qua non, забуваючи те, що залишилося позаду. Слово це забуваючи те, що залишилося позаду. Отже, забути – це не стерти пам'ять, бо це мистецтво. Вміти забувати – це мистецтво. Є люди, які не живуть і ніколи не будуть жити щасливо, у добробуті, тому що їхній розум не може забути щось, що їй зробили, сказали, забрали в минулому, хтось звинуватив, хтось збрехав, і людина залишається там зв'язана, як в'язень чи в'язениця, не в змозі забути. Отже, хтось колись написав книгу «Мистецтво забувати», бо це справді мистецтво позбавити минуле влади над сьогоденням. Ось що тобі потрібно зробити. Отже, Павло каже, Одну річ я роблю, і він пояснює, що це таке. Він сказав: забуваючи те, що залишилося позаду, я прагну до того, що попереду мене. Тож неможливо рухатися вперед у житті, якщо ти прив'язаний до свого минулого. Пророк великий Ісая у розділі сорок три він говорить про це. Не згадуйте минулого і не думайте про давнє. Не згадуйте. Ось чому Павло каже: я роблю одну річ, забуваю те, що залишилося позаду. Я прагну до того, що попереду мене. Це дія, це роздуми, це рішення, яке ти приймаєш. Або ти будеш в'язнем свого минулого, або ти вільний, щоб жити своїм сьогоденням. Отже, Ісая каже: не згадуйте минулого, не думайте про давнє, ось я творю нове, воно вже з'являється. Хіба ви цього не помічаєте? Ось я прокладу шлях у пустелі і ріки в безлюдді. Це просто дивовижно. Це корисна порада для життя, для емоцій, для щоденних справ. На моїх сесіях пастирського консультування я часто чув, як люди кажуть: але я страждав, бо страждав десять років, дванадцять років, двадцять років. Є люди, які мають болісні спогади, що сягають часів Другої світової війни. Минули десятиліття, а людина все ще тут. Розмірковує над цим, розмірковує над тим, чому вона це сказала, чому вона це зробила, чому це і чому те. Тоді, січень, мої дорогі, це місяць нового початку. Господь каже: перестаньте постійно озиратися назад, зверніть свою увагу на те, що саме я роблю, на те, що виходить на світло зараз. Він каже, ви дійсно не помічаєте, зовсім не помічаєте того, що я роблю прямо зараз, у цей особливий день. Минуле може багато що пояснити, але воно не може визначити, як ви житимете у двадцять двадцять шостому – двадцять двадцять сьомому роках і далі, аж до останнього дня вашого життя. Бог не починає рік, дивлячись на твої минулі помилки, а на ту мету, яку ти маєш сьогодні перед ним. Мати міцний рік, збудований на твердій скелі. Ми обрані, ми запечатані, і сьогодні настав час. Сьогодні на початку січня двадцять двадцять шостого року. Час приймати важливі рішення, особливо відпустити своє минуле.
Багато людей складають плани, але лише небагатьом вдається будувати свої плани на міцному фундаменті. У книзі від Матвія у сьомому розділі, двадцять четвертому вірші сказано: «Кожен, хто слухає мої слова і виконує їх, буде подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі». Він збудував своє життя, збудував свій рік, своє буття. Він сказав, пішов дощ, розлилися ріки, подули вітри і налетіли на той дім, але він не впав, бо був збудований на скелі. А тепер подивіться на протилежне, подивіться на інший бік медалі. Кожен, хто слухає мої слова, але не виконує їх, буде подібний до нерозумного чоловіка, який збудував свій дім, своє життя, свою компанію, свої справи на піску, свою сім'ю на піску. Пішов дощ, розлилися ріки, подули вітри й налетіли на той дім, і він завалився, і велика була та руїна. Тож сьогодні ти маєш прийняти рішення. Якщо ти лише слухаєш, це одне, але якщо ви чуєте слово і практикуєте його, це означає, що ви чули, ви чуєте, як говорить Дух, ви породжуєте намір у своєму серці, ставлення до дії, будуєте долю свого життя, свої дні на двадцять двадцять шостий рік. І ось одна дуже важлива істина, яку варто запам'ятати на цей новий рік, дві тисячі двадцять шостий. Тебе не покликали просто виживати в цьому світі. Ні, тебе обрали, щоб ти залишився і процвітав. Отже, коли Ісус говорить про дощі, вітри, ріки, що виходять з берегів, чи це бурі, Ісус ніколи цього не приховував. Він сказав, у світі матимете скорботу, але будьте відважні, я переміг. Отже, ці бурі не зважають на рішення. Вітри не питають, чи це новий рік, чи старий, вони приходять. Але той, хто стоїть на скелі, хто збудував своє життя, свій бізнес, свою компанію, свою сім'ю, свої починання, той, хто стоїть на скелі, хто залишається на скелі, це той, хто залишається непохитним, бо знає, хто він і кому належить. Ти не починатимеш цей абсолютно новий рік у повній невизначеності. Ти починаєш під керівництвом пророка, знаючи, що ти був обраний Богом, щоб жити найкраще на цій землі.
Ще до того, як настане двадцять двадцять шостий рік, Бог уже визначив, Бог уже мав цілі для твого життя. Ще до того, як з'явиться будь-яка боротьба, благодать уже приготована. І більше того, ти не просто був обраний, ти був запечатаний. Бути запечатаним означає бути відокремленим, захищеним, ідентифікованим, збереженим Богом. Печатка проголошує далі, печатка Божа проголошує для тебе. Ти належиш мені. Той, кого Бог запечатав, не буде покинутий на півдорозі. Не існує жодного праведника, якого було б залишено, жодного єдиного праведника не залишено. Буря може прийти, але вона не може стерти того, кого позначив Бог. Отже, будувати рік на скелі – це жити з усвідомленням цієї ідентичності. Бачиш, це рішення, бо він каже, кожен, хто слухає і виконує мої слова, це рішення. Вірю чи не вірю, практикую чи не практикую. Говориться, що якщо людина практикує, її називають розсудливою. Вона дбає про своє духовне життя. Вона не є жертвою обставин, а відчуває себе улюбленою дитиною, збереженою, підтримуваною Богом. Той, хто будує життя на скелі, якою є Ісус, рухається вперед, знаючи, що вже був обраний ним. Отже, січень, алілуя, це час для прийняття рішень. Або ти входиш у цей рік, повторюючи свої старі шаблони, які здебільшого призводять до поразки чи успіху, або ти входиш із новим ставленням. Давайте повернемося до Филип'ян, Филип'ян, розділ три, вірш тринадцять. Брати, щодо себе я не вважаю, що вже досягнув, але одне роблю, пам'ятаєте про фокус? Одне я зроблю, я не буду тягнути за собою кайдани минулого. Він сказав, одне роблю, забуваючи те, що позаду, я прагну до того, що попереду. Отже, мої дорогі, це не просто біблійний вірш, це позиція на весь рік, на все життя. Він сказав, забуваючи те, що позаду, я прагну до того, що попереду. Він сказав, я рухаюся вперед. Рухатися вперед у січні – це означає вирішити не зупинятися на тому, чим був грудень, листопад або яким був двадцять двадцять п'ятий рік. Немає значення, що залишилося позаду. Важливо те, що Бог сьогодні ставить перед тобою.
Обери рухатися вперед. Павло сказав, я прагну до тих речей, що попереду мене. Обери рухатися вперед, обери вірити, обери будувати на скелі, на Біблії, на Ісусі. Виріши зараз, сьогодні долучитися до церкви, долучитися до царства. Віддай своє життя Ісусу, адже той, хто знає, що був обраний, живе як той, хто був запечатаний. Не здавайся на півдорозі. Цей рік може бути іншим. Не тому, що все буде легко, а тому, що ти вирішуєш не зупинятися. Одне я роблю, рухаюся вперед до того, що переді мною. І він каже, я прагну до мети, я прагну до мети. Я забуваю минуле, рухаюся вперед, і в мене є мета. Я наполегливо прямую до цієї мети. Ви домогосподарка, підприємець, власник бізнесу. Він професіонал, він керівник, він старший, він молода людина. Ось пророчі рекомендації саме для вас, для вашого життя цього року. Забудь про своє минуле. Рухайтеся вперед у двадцять двадцять шостий рік з впевненістю та рішучістю. Продовжуйте до цілі. Яку мету ви ставите перед собою? Ви не можете здатися. Ніколи більше, навіть на секунду, не повертайтеся до того, що було вчора чи в минулому. Це не повернеться. Ви вже не можете змінити минуле, але ви можете побудувати яскраве майбутнє, благословенне майбутнє, процвітаюче майбутнє. Коли ви слідуєте Біблії, ви стаєте діяльним виконавцем Слова. Коли ви слідуєте вченню Слова, ви стаєте більше, ніж переможцем. Двері відчиняються, небеса відкриваються, замки знімаються, з'являються можливості, нові ідеї, перемоги. У нас є Бог, який є нашим суддею, який є нашим адвокатом, який є нашим заступником, який є нашим Господом, нашим Спасителем, єдиним Богом. Не існує іншого Бога, через якого ми могли би бути спасенні. Ісус є Богом, божественність Христа. Він робить моє життя збудованим на скелі. Ось скеля, ось Бог говорить. Не все, що знає Бог, написано тут у Біблії. Біблія має потенційний зміст з потенціалом, бо містить те, що тобі потрібно знати і практикувати, щоб жити саме так. Забуваючи минуле, рухаючись вперед, у мене є ціль. Нехай ці три біблійні зауваження збудують цю нову людину, цю нову жінку, цього нового підприємця, цього нового бізнесмена, цього нового професіонала, цього юнака, цього старця, який каже собі: сьогодні я забуваю, сьогодні я рухаюся вперед, сьогодні я прямую до мети. Минуле – минуло. Нове життя у Христі Ісусі.
Дуже добре, ми дійшли до двадцятої хвилини програми. Я говорю тут із Ріо-де-Жанейро, з Бразилії. Ми через нашу організацію Global Grace Missions вже присутні у сімдесяти чотирьох країнах на двадцяти чотирьох мовах і рухаємося до надзвичайно славної праці духовної влади над народами, пророкуючи народам, пророкуючи світу мовами та діалектами самих цих країн. Це надзвичайне благословення. Але якщо ви тут, у Ріо-де-Жанейро, або якщо ви тут, у Бразилії, у нас є контактні телефони, є WhatsApp, на який ми одразу відповідаємо всім. п'ятдесят п'ять двадцять один дев'ять двісті двадцять сім сорок один п'ятдесят чотири, номер на вашому екрані. Або якщо вам потрібна молитва, двадцять один, Ріо-де-Жанейро, три тисячі сімнадцять дев'яносто дев'яносто, у нас є єпископи, підготовлені з мудрим словом, з біблійними настановами, щоб допомогти вам в ім'я Ісуса. Ви, хто забув, ви, хто рухаєтесь вперед, ви, хто маєте мету. Три вислови, які зміцнять ваше життя. І оскільки сьогодні неділя, хочу нагадати, що сьогодні День вечері Господньої у кафедральному соборі «Христос живий», тут на вулиці Маріка, триста двадцять, у районі Кампінью, у західній частині Ріо-де-Жанейро, Великий собор, велика євангельська родина, чудові люди, яким я дякую перед Богом за цю можливість. Щоб ми зараз виконували роботу з універсальним виміром, з надзвичайно славним виміром. Сьогодні Китай, Корея, Бангладеш, Європа, американський континент, Африка, Океанія – усі слухають це слово. Народи, племена, мови і нації на двадцяти чотирьох різних мовах і діалектах. Ми досягнемо сімдесят три або проєкт зараз на двадцять двадцять шостий рік. Я забуваю про те, що сталося у двадцять двадцять п'ятому році. Я рухаюся вперед до того, що переді мною, і маю мету. Як пастор донести слово сімдесятьма трьома мовами до ста дев'яноста двох країн світу. Яке благословення, якщо ти по той бік і кажеш, я хочу приєднатися до цієї людини, я хочу приєднатися до цього пророка. Я хочу бачити, як Бог діє у світі, доки Ісус не повернеться. Долучайся до нашого служіння. Щиро дякую за дзвінок, який ти зробиш, і дякую за насіння, яке ти посієш, співпрацюючи з євангелізацією світу. Народу Церкви Христа Віо, моя вдячність. Моїй телевізійній команді, моя вдячність.
Моєму дорогому сину у вірі Родріго Амброзіо, Фабіану Амброзіо, власникам Турбоміл, Гілемілу Мескіті, мережі супермаркетів, моя вдячність. Вони є частиною Божого серця в нашому служінні, підтримують, щоб слово просувалося вперед. Вони люблять Бога, дорогі. Це благословення сом бачити людей з таким духовним характером, з таким духовним профілем. Нехай вам щастить. Моєму другу Ренато Віларінью та Клаудії Рішар, їхній дорогій родині, нашій Зінзані, моя вдячність. Я завжди кажу тут, Зінзани – це компанія, збудована на скелі. Вітер дме, вирує, а ми всі стоїмо, прославляємо, величаємо і впевнені, що перемога завжди буде проголошена в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Яке гарне відчуття зараз у моєму серці. Я зустрічаю різдвяний період славно і перехід у новий рік також. Я проголосив пророцтво на двадцять двадцять шостий рік, яке ми потім також передамо тут під час богослужінь. І я зараз живу найкращим від Бога з глибокою пристрастю до нашого Господа Ісуса Христа, до єдиного Бога, до істинного Бога, до верховного пастиря овець, до первосвященика нашого сповідання, до того, хто є точний образ Божої сутності, той, хто підтримує все своїм словом, той, хто є царем, той, хто є Господом, той, хто є главою церкви, той, хто є величний, чудовий, величний, єдиний і істинний Бог. Як сильно я тебе люблю, Ісусе! Тільки ти знаєш моє серце, серце закохане в Слово, у Бога, у Царство. Бо те, ким я є сьогодні, це плід цього слова Євангелія. У березні, сьомого березня, виповниться сорок сім років мого служіння. Тим, ким я є, тим, що я маю, і тим, куди я дійшов, я завдячую Богові і лише Ісусу. Я віддаю славу і честь. Дякую тобі за те, що ти починаєш подорож дві тисячі двадцять шостого року разом із цим апостольством. Обіймаю всіх, щасливого нового року. Не забувай, одне я роблю, я рухаюся вперед, забуваю минуле, маю мету. Нехай ці слова о, зараз будуть пов'язані з твоїм серцем і згадуватимуться у всі моменти життя. Благодать і мир в ім'я Ісуса. Апостол Мігел Анджело.